У тридцяти шести з тридцяти восьми шкіл Кропивницького, у всіх двадцяти трьох школах Кетрисанівської громади Кропивницького району та в чотирьох Компаніївської громади не буде осінніх канікул. Це рішення адміністрації шкіл, пояснила начальниця відділу обласного департаменту освіти Світлана Янкул.
Законом про повну загальну середню освіту, цей закон у нас самий останній, новий, він недавно вийшов. Цим законом передбачена автономія закладів загальної середньої освіти, тобто адміністрація шкіл вправі сама вирішувати питання структури навчального року, питання початку канікул. В основному це з двадцять першого - двадцять третього жовтня, тридцятого жовтня. Канікули розраховані на тиждень. Кожна територія по-різному визначила ці дати, в залежності від початку опалювального сезону, в залежності від безпекової ситуації.
Пояснила, закон України про повну загальну середню освіту регламентує, що на весь навчальний рік канікули в учнів мають бути не менше тридцяти днів.
В області у нас загалом чотириста тридцять чотири заклади загальної середньої освіти. Якщо говорити про міста обласного підпорядкування, то у нас ідуть на осінні канікули такі міста, як Світловодськ, Знам'янка, Олександрія, ну, відповідно, громади. Наприклад, Світловодська громада йде на канікули з двадцять третього жовтня на тиждень, Олександрійська громада з тридцятого жовтня, Знам'янська громада з двадцять першого жовтня.